Мій один день детоксу від соцмереж або найпрекрасніший ранок в дуже неймовірному місці в Ірпені. Тому не перемикайтесь, тому що в кінці розповім про це місце. Я з самого ранку, аж о шостій тридцять прокинулась, щоб піти в це прекрасне місце. Ще з вечора заплела собі косички, щоб не мити і не витрачати час на це зранку, і все одно вийшла аж через годину, як прокинулась. Мені туди йти майже сорок-п'ятдесят хвилин, і я проходжу свій неймовірний парк Незнайка, тому що я біля нього живу, я його обожнюю дуже сильно. І тут, в принципі, я вже доходжу до цього місця, і це місце неймовірна набережна. Тому, київляни, я вас чекаю, чекаю на прогулянку разом, тому що тут справді дуже неймовірно і дуже гарно. І перше, що я зробила, це заземлилась. Я походила босою по травичці, і я дуже насолодилась. Чесно, ця ідея з'явилась в мене після того, як прийшов дідусь босий, він якраз гуляв, насолоджувався ранковою рутиною своєю, і я прям надихнулась і також це зробила. Мій ранок розпочався з ранкової зарядки, яку я виконую, в принципі, щодня, але на природі це справді набагато комфортніше, набагато легше. Потім щоденник вдячності і самопрограмування, і водночас тим насолода від цього прекрасного місця. Чесно, детокс від соцмереж на вулиці мені набагато легше зберігати, тому що в тебе якісь усвідомлення, ти прописуєш якісь свої думки, але, до речі, під час такого палючого сонця мені було це дуже важко робити. А ось читати книгу про фінансову грамотність, фінансову свободу дуже легко. І я дуже рекомендую, до речі, кожному прочитати цю книгу і, головне, впровадити ті дії в своєму житті. Бо після цієї книги в мене зовсім змінилось світосприйняття, і я впевнена, що мої стосунки з грошима вже не будуть такими, як були раніше. А тут я вже збираюсь йти в центральний парк, тому що в мене сьогодні відпочинок на всіх рівнях, і я сьогодні записана на масаж. І в мене ще був трошечки час, і я ще трошечки почитала. Ну а тут я вже максимально розслаблена, розслаблена моя свідомість, і я йду виконувати свої практики з різних навчань і від психолога. Ось так пройшов мій день. Такий детокс я стараюсь робити щотижня або хоча б щомісяця. Для чого я його роблю? Для того, щоб почути себе. Я намагаюсь взагалі не заходити в Телеграм, відповідаю тільки на телефонні дзвінки і максимально проводжу цей час в тиші, навіть без музики. Чесно, після такого одного дня я відчуваю себе максимально наповненою, натхненною і найголовніше, я чую себе і максимально в розслабленні йду жити це прекрасне життя. Як вам такий формат? Чи продовжувати його робити? Буду дуже вдячна за будь-який фідбек.